Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. На березі Генісарецького озера, недалеко від містечка Гергеси, в погребальних печерах, які Євангеліє називає в гробах, жили двоє біснуватих. Вони були настільки люті й небезпечні, що місцеві жителі їх боялись. І ось сьогоднішнє євангельське зачало, яке ми уважно прослухали, повіствує нам про те, як Христос Спаситель їх зцілив. Тільки Христос вийшов з човна і ступив на берег, ці біснуваті до нього підійшли з претензією, що що ти, Ісусе, Сину Божий, прийшов передчасно мучити нас. І дальше вони кажуть, що якщо ти повелиш нам вийти, то дозволь нам війти в свиней. На березі недалеко паслося велике стадо свиней. Христос сказав тільки одне слово – вийдіть. Біси із нещасних двох біснуватих вийшли і вселилися в стадо свиней. І раптово стадо свиней кинулося з крутого берега в озеро і потонуло. Пастухи, які були біля стада свиного, побачили це, побігли в Гергесу, розказали людям, власникам цих тварин. І ось все місто вийшло до Христа і з страхом просило, щоб він відійшов від їхніх, від міста Гергеси. Ось таке дивне прохання, дорогі браті і сестри. Христос Спаситель звільнив від оков дьявольських двох нещасних людей, зцілив біснуватих. І сьогодні нам всім доцільно звернути нашу християнську благочестиву увагу на деякі речі духовного світу, які так чи інакше і зараз зустрічаються. Що таке біснування? Багато хто думає, що це психічна хвороба, психічні розлади. Це не так. Біснування – це є той стан, коли в здорову людину вселяється інша духовна істота і живе в людині. Це не психічні розлади.
Біснуватих, я думаю, так чи інакше бачили ми всі, особливо хто був в Почаївській лаврі. Біс, який вселяється в людину, мучить її. Власне кажучи, яке завдання сатани, біса? Погубити люди, погубити людину, причому різними способами. Шляхів є безліч. Ціль – погубити людину. Що ми для себе маємо знати? Дьявол або біс – це реально існуюча істота, яка наділена розумом і волею. І розум, і воля дьявола направлені тільки на зло, тільки для того, щоб погубити людину. Тому він і іменується чоловікоубійцею із коні. Якщо дьявол <clears throat> так прагне погубити людство, чому він до цієї пори ще нічого не зробив, не погубив всіх людей? Тому що він діє тільки по попущенню Божою. Без волі Божої дьявол не має влади навіть над свинею. Саме сьогоднішнє Євангеліє і яскраво нам про це свідчить. Дьявол мучить людину по попущенню Божою. А коли ж наступає той момент, коли ми підпадаємо під категорію тих людей, які можуть стати мучимі дьяволом? Тоді, коли ми самі себе гріхами удаляємо від Бога. Святі отці кажуть, що дьявол сильний нашими немочами. Перш за все слабкою вірою, непобожним життям, невиконання заповідей Божих, коли людина свідомо грішить смертними гріхами. Взагалі, найперше завдання дьявола – переконати людство в тому, що його нема. Або в тому, що він такий сатирично-казковий персонаж. От над ним всі сміються і нічого страшного в цьому нема. Це його головне завдання. Він страшна, люта істота, яка бажає нашої вічної, підкреслюю, вічної смерті. Він так часто подвижникам пропонує всі блага землі за душу, що віддай сатані душу, отримаєш все. Значить, всі блага землі не варті цінності нашої душі. Значить, ми настільки багаті, що маємо непорочну душу, що всі блага землі ні в яке порівняння з цим не йдуть.
Чому ми часто про це забуваємо? Як же застерегтися від дьявола? Господь в Євангелії дає рецепт. Род сей, він каже своїм учням, і зганяється постом і молитвою. Хто Бога боїться, виконує заповіді Божі, веде звичайне християнське життя, як про це нас учить Євангеліє, до того дьявол не приступить, тому що Бог охороняє таку людину. Хто ж сам себе переводить в табір ворогуючих проти Бога людей своїми власними гріхами, ось до таких людей мало-помалу різними способами приступає дьявол. Згадаймо Адама і Єву. Варто було Єві порушити заповідь Божу, вкусити заборонений плід, вона до цього і чоловіка спонукала. Согрішили обоє, причому наслідки були катастрофічні. Вони були вигнані з раю, їхня природа змінилася. Раніше, коли вони були безгрішні, вони були нагі і не стидилися, не відчували ні голоду, ні спраги, ні холоду. Як тільки согрішили, зразу зробили собі опоясання з, з листків, почали відчувати спрагу, холод. Їхня природа стала вражена гріхом. Боротьба з дьяволом буде на протязі всього нашого життя. Як же він бореться з нами? Першим ділом він всіває гріховні помисли. Спочатку гріх приходить в нашу голову помислом. Дьявол ласкательством каже: нічого тут дивного немає, так живе весь світ, живи й ти так. І як тільки людина согрішає, тоді дьявол вселяє новий помисл. Ти цим тяжким гріхом прокляв сам себе, тобі не буде прощення, тобі уготований ад, все, ти вже будеш проклятий Богом. І тоді людина падає в тяжкий гріх отчаяння, туги, смутку і дуже часто віддаляється від Бога. Перше, не можна слухати сатани. Не можна думати, що треба жити так, як живуть всі. Якби праведний Лот жив так, як жили в Содомі і Гоморі всі, і він би став содомітом, а він жив так, як треба. Він жив так, як учить Бог.
Друге, якщо хто согрішив, не отчаюйся. Гос... Церква як учить? Скільки б раз ти не впав, встань і спасешся. Господь на те і дарував великий дар покаяння, щоб обіл... убілити свою душу через один лише крок – визнати свої гріхи, осудити їх і попросити в Бога помочі ніколи до них не вертатися. І цим людина змінить своє єство. Тепер, браття і сестри, згадаймо тих жителів, які попросили Христа відійти від їхніх приділів. На превеликий жаль, є частина людей, які не хочуть знати взагалі релігійного життя. Не хочуть, вони не воюють з Христом, але до нього байдужі. Так от, Євангеліє застерігає від такого шляху. Тут немає середнього. Якщо ти не піднімаєшся, значить ти падаєш. Господь сказав Євангелії, характеризуючи це іншими словами: хто не зі мною, той проти мене є. В духовному житті не може бути нейтральності. Тому остерігаймося, браття і сестри, холодності і розслабленості. Помолимось до милосердного Бога, щоб Господь нас зберіг від всякого зла. Не веди нас, Господі, во іскушення, но избави нас от лукавого. Амінь.